Віталію, як складалася гра? Як на мене, ви сьогодні потеряли очки.
Доброго дня. <clears throat> В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам таку змогу грати, займатися своєю улюбленою справою. Що касається гри, на жаль, четверту гру другого кола не зрозуміло чому, але ми не можемо знайти свою гру і знаходимося на сьогоднішньому місці, на тому місці, на якому ми показуємо гру. Провели перед цією грою декілька слів з командою, поговорили, розказали, але сьогодні нас було краще, ніж до цього, але шукаємо свою гру і розбираємося внутрі, що за ситуація, чому не показуємо той результат, який повинні показувати.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.